Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Я Харків.
Я Ужгород.
Я Житомир.
Я Донецьк.
Я Херсон. Я Луганськ.
Я Суми.
Я Сімферополь.
Я Миколаїв.
Я Рівне.
Я Львів.
Я Полтава. Я Одеса.
Я Вінниця.
Я Чернівці.
Я Хмельницький.
Я Чернігів.
Я Запоріжжя.
Я Київ.
Я Тернопіль.
Я Луцьк. Я Дніпро.
Я Кропивницький. Я Черкаси.
Ми всі одна сім'я.
Ми всі одна родина.
Мільйони різних я, а разом Україна. Соборна і єдина.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.